Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас.
Вітаю.
Рада вас бачити, і сьогодні хочу зробити такий випуск загальний, аби нашим глядачам, зокрема і українцям, і загалом світу було корисно це почути, адже хочу зробити і запитати у вас такі питання, знаєте, які, можливо, загальні, але дуже, дуже важливі для українців і загалом для людей. Отже, Ісіто, скажіть, чи будуть, загалом, який вересень буде в Україні? Як він програється і що очікувати від цього місяця?
Я бачу, що будуть прийняті дуже важливі рішення, які стосуються війни і воєнного положення в Україні. В серпні цей процес рішень, він запущений, він запустився, і у вересні вже будуть конкретні рішення. З вересня буде зрозуміло, чітко зрозуміло, чи змогли політики прийти до певних домовленостей і зупинити війну, чи вони вирішили це продовжувати. Але все ж таки енергетично я бачу, що війна має зупинитися. Тобто ось ця енергія війни, яка подавалася з самого початку і на протязі всіх років війни, вона зараз не подається, і я бачу, що люди готові до зупинення війни. А є велика вірогідність, що воєнна ситуація розгорнеться на інших територіях, але це буде вже не Україна. Ось тут, на цих територіях, має бути прийнято рішення про завершення. Я сподіваюся, що так і буде.
Будемо теж вірити в це. Ісіто, скажіть, врешті, якщо вересень, да, в вересні, точніше, може відбутися сам процес ось цього, да, завершення вже цієї війни, чи можна це пов'язувати з активними зараз перемовинами? Що ви можете сказати про перемовини і якими вони будуть у вересні?
Звичайно, в вересні я бачу, що перемовини вони проходять якусь фінальну стадію і вже будуть прийняті по Україні конкретні рішення. Якщо зараз це домовленості між третіми все ж таки сторонами, то я бачу, що у вересні з'являється можливість домовленості напряму між президентами двох воюючих країн.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Угу. Будемо слідкувати за цим. Врешті, скажіть, Ісіто, ви загалом, як ви, ми дуже багато постійно обговорюємо це питання, але зараз, станом на цю мить, чи відчуваєте ви, що війна в Україні завершиться до початку 2026 року?
Велика вірогідність є. Я відчуваю такий розворот подій. Але знову ж таки, що я бачу, це можливість припинення війни саме на Україні. Але паралельно розгортається можливість відкриття іншого фронту на інших, на європейських територіях. Тому я бачу, що велика є вірогідність припинення війни саме для України.
Ісіто, пам'ятаєте, ми ще з вами давно записували інтерв'ю, ви говорили, що війна в Європі може початися зовсім скоро. Підкажіть, які врешті країни, да, можна сказати, під загрозою в небезпеці, да, для розгортання війни ось цієї осені? Що можете ви сказати?
Ну, перше, що я бачу, це Латвія, Литва, Естонія. І вони вже готуються дуже активно до розгортання цієї війни. Зараз Росія намагається приєднати до себе усі російськомовні території, усі території минулого СССР. Тому ми розуміємо, що Польща також вона є під загрозою. І ось ці країни європейські, які були у складі радянської влади, вони всі зараз під загрозою, тому що Путін має намір їх доєднати знову ж таки до Росії. Є в нього ідея створення на території Росії режиму, подібного до диктаторська Корея, до диктатури в Кореї. І він товаришує з їх лідером, і він має на меті створити такий режим.
Ісіто, скажіть, чи бачите ви все ж таки загрозу повторних таких, знаєте, обстрілів, які переживала Україна всі ці роки? Зараз бачимо, що все ж таки, да, обстріли продовжуються, але вже не в таких масштабах, але знову бачимо інформацію про те, що ворог готує потужні удари по Україні. Все ж таки, чи бачите ви загрозу ось саме восени 2025 року для України з точки зору безпеки?
Якщо в вересні не будуть підписані певні домовленості, то, звичайно, ворог він покаже всю свою міць і він буде наносити великі удари. То зараз ми стоїмо на такій гілці реальності, де війна продовжується, і в цьому випадку можливий великий шанс того, що почнеться призив жінок, не тільки чоловіків, а й жінок, якщо війна продовжиться. Це той розворот, який ми матимемо. Якщо війна зараз завершується в Україні, великий шанс є того, що вона розгортається на європейських вже територіях.
Да, вже ж хотілося б, аби друга вітка реальності збулася, і аби вже врешті наша країна могла і мала сили і свободи розквітати, а не захищати свої території від країни-агресорки. Але все ж таки давайте ще обговоримо світ, питання світу восени. Скажіть, які зміни ви бачите загалом у світі цієї осені?
Я бачу велику трансформацію свідомості людей. Я бачу, що людям будуть давати якісь нові ідеали, якісь нові бачення. Я бачу, що восени взимку можливі відключення електричної мережі. Я бачу, що будуть хакерські атаки на певні веб-сайти, вони будуть підвисати. Я бачу більш масштабні хакерські атаки, відключення інтернету вже ближче до грудня. Ось там можуть бути такі більш масштабні відключення і проблеми. Я бачу, що в наступному році будуть активно і наприкінці цього року продвигати історію з НЛО, я вам вже про це казала. Це буде один з моментів, яким держави планують маніпулювати свідомістю людей. Планується великий перезапуск планети, велике онулення, тому це буде залежати безпосередньо від самих людей і від того, що ми обираємо.
Угу. Ісіта, ми ще з вами говорили, і пам'ятаю, коли ми обговорювали, ви говорили, що все ж таки доля людей, да, вона зараз змінюється. Тобто все, що було, мовно кажучи, нам написано по долі там, да, декілька місяців тому, воно зараз змінилося. Цієї осені наша доля буде переписуватися, чи ми вже перейшли цей вектор і вступили в нову реальність, в новий потік енергії і так далі?
Знову ж таки, все залежить від нашого вибору в поточному моменті. Як ми себе відчуваємо, що ми відчуваємо, що з нами відбувається. Чи обираємо ми якусь історію, чи не обираємо. Є речі, які вже, звісно, прописані, які ми не можемо впливати, змінити, але є речі, на які ми напряму впливаємо. І впливаємо із реальності поточного моменту, тому все буде залежати, знову ж таки, від нас.
Від самих людей, а вже ж. Я з вами погоджуюсь і хочеться, звичайно, вірити, аби всі ваші позитивні твердження, позитивні прогнози збулися, а весь негатив ми відклали в сторону і навіть не думали про нього.
Так.
Тому дуже вдячна вам за ваші прогнози і передбачення. Впевнена, що нашим глядачам це теж буде корисно взяти собі на замітку. І до зустрічі з вами у наступних випусках.
До зустрічі.